Ангеле мій небесний, поставлений Господом стерегти мою душу і життя, я з вдячністю звертаюсь до тебе. Ти мій вірний супутник від дня мого народження і до останнього подиху. Ти ніколи не залишаєш мене, навіть коли я забуваю про тебе. Ти бачиш мої радощі й сльози, мої перемоги й падіння. Сьогодні, у тиші, я хочу відкрити перед тобою своє серце. Дякую тобі, мій ангеле, за те, що ти стільки разів оберігав мене від біди, навіть коли я не здогадувався про небезпеку. Дякую за те, що ти відводив від мене зло, шепотів добрі думки, надихав на милосердя, давав відвагу, коли хотілося здатися. Дякую, що ти був поруч у хвилину смутку і тихо вкладав у мою душу мир, коли навколо була буря. Пробач мені, що я не завжди слухав твої підказки і часом обирав дорогу, що вела у темряву. Пробач мою впертість, гордість і поспіх, які заважали почути твій лагідний голос. Навчи мене бути уважним до тебе, щоб не ігнорувати тихих знаків, якими ти ведеш мене до добра. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне, і підніми мене, коли я падаю у відчай. Захищай мене від зла, явного і прихованого, від людей, які несуть темряву, від думок, які крадуть надію. Веди мене дорогою світла, щоб моє життя прославляло Господа. Охорони мою родину, усіх, кого я люблю, від хвороб, від бід і небезпек. Оточ їх своїми крилами, будь з ними у хвилини радості та випробувань. Нехай у наших домівках панує мир, а серця будуть сповнені любові й прощення. Коли я сплю, будь моїм вартовим. Стережи мій розум від нічних жахів, а серце від тривог і неспокою. Нехай моя душа навіть у сні знаходить розраду у Божій присутності. Ангеле-охоронцю, коли настане день моєї останньої дороги, візьми мене за руку і веди до Господа, щоб я міг побачити світло, яке ти бачив завжди, і нехай там, у вічності, я дякуватиму тобі за кожен день, коли ти був моїм тихим, вірним другом і провідником. Амінь.